Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Уже цього тижня по телеканалу один плюс один Україна покажуть фінальні серії третього сезону серіалу «Жіночий лікар. Нове життя». І відверто кажучи, особисто мене дивує, чому творці серіалу цього сезону відзняли так мало серій. Невже не знайшлося сюжету для подальшого продовження серіалу? Адже популярність та рейтинги надзвичайно високі. Тому, друзі, пишіть в коментарях, як на вашу думку, чи достатньо серій в новому сезоні і чи хотіли б ви продовження. Але так чи інакше пропоную поговорити, що ж ми з вами побачимо у заключних серіях. Як зазначають творці серіалу, уже невдовзі на нас з вами чекають несподівані повороти подій. Напруга і фінал, що змусить затамувати подих. У фінальних серіях, судячи з анонсу, Михайло Гончар з колегами продовжать боротьбу за життя і щастя своїх пацієнтів як у лікарні, так і в мобільному госпіталі. Проте на героїв чекають не лише професійні виклики, а й особисті. В нових серіях Михайло розбиратиметься у своїх почуттях, але поява Віктора Романчука біля Оксани змусить його переосмислити свої дії та своє життя. Гончар все більше буде ревнувати Оксану, але чи зробить він вирішальний крок назустріч почуттям і своїй коханій? Чи стане поява Віктора саме тим тригером, який нарешті підштовхне Михайла до дій, або ж він просто відпустить Оксану і здасться без бою? Це ми побачимо уже зовсім скоро. В свою чергу Андрій Балюк та Лілія Ластівка також будуть перевіряти свої стосунки на міцність. Адже у відділенні з'явиться нова колега, яка, здається, буде відверто проявляти інтерес до Балюка і плести інтриги. Судячи з анонсу, Лілія Ластівка буде ревнувати Андрія до неї, адже та, набравшись нахабності, зробить спільне фото з Андрієм з підписом «Спільна вечеря з неймовірним колегою». Але як цю ситуацію пояснить Лілі Андрій? Навіщо звернеться за допомогою до Михайла і чи зможе вивести на чисту воду цю нахабну жінку і зберегти свою сім'ю з Лілею? Варто зазначити, що в свою чергу Марта Володимирівна також буде підозрювати новеньку, що та веде якусь подвійну гру, приховуючи справжні наміри. Але чи зможе вона вивести нову колегу на чисту воду? А можливо, вона грає на боці Мельника? Крім того, у фінальних серіях ми ще побачимо, яка участь чекає Мельника і чи заплатить він за свої вчинки. Тому, друзі, так чи інакше, фінальні серії серіалу стануть вирішальними, і саме там визначиться доля кожного з героїв. Для когось фінал стане шансом відкрити своє серце і знайти щастя, а для когось моментом розплати за минулі гріхи. Якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.